Подарувати життя ялинці цьогоріч зможуть і чернігівці. Купувати новорічну ялинку в горщику модно, екологічно і по-європейськи, запевняють організатори акції. Кажуть, коштуватиме задоволення до ста тридцяти гривень за півтораметрову красуню. Мета акції – подарувати святковий настрій без шкоди лісу.
Основна ідея цієї акції – по закінченню, коли ялинка виконає свою функцію, задля якої купують перед Новим роком, вона не опиниться де-небудь на смітнику, а їй буде подаровано нове життя, її буде висаджено в ґрунт.
У лісгоспі пояснюють, ялинку викопують з корінням. Життя взимку в горщику нічим не зашкодить. Навесні святкову красуню повернуть у ліс. Тримати її вдома як кімнатну рослину не рекомендують, бо вона любить світло і простір. Висадивши ялинку, зможете сказати, що життя прожили недаремно.
Туди будуть тільки приходити і показувати. Оце я колись садив тут, був в такому-то п'ятому-шостому класі. І е, на сьогоднішній день у нас в кожному лісгоспі є шкільні лісництва.
Хочете бути традиційними, тоді можна купити ялинку або сосну. Зрубані дерева вже з'явилися у продажу, так запевняє директор лісгоспу.
Вже торгуємо ялинками на центральному ринку, у нас запатентовано два місця.
Проте, обійшовши центральний ринок, ялинок ми так і не знайшли. Вже телефоном з лісгоспу пояснюють, машини не доїхали, а ялинки будуть у продажу, можливо, завтра. Ціна на них залежно від розміру від двадцяти семи до сорока гривень. Але цінам на слово довіряти не можна. На тому ж центральному ринку ми знайшли ялинки в горщиках. Продавець пояснює від лісгоспу, але з ростом ялинки менші, а коштують дорожче.